Сьогодні на огляді у нас буде маленька дешевенька платка, яка коштує півтора долари з доставкою в Україну. За допомогою цієї платки можна відслідковувати напругу двісті двадцять вольт в мережі. Ті, хто займається розумним будинком, з цією платкою в принципі знайомі і її використовують для якихось потреб. Той, хто не знайомий з подібною тематикою, запитає, а навіщо відслідковувати наявність двісті двадцять вольт в будинку? Самий простий варіант використання – це надіслати собі повідомлення, що, наприклад, мережі двісті двадцять вольт зараз в будинку немає або світло з'явилось. Звісно, для цього у вас повинен до будинку підходити інтернет. Зараз оптикою вже нікого не здивувати, тож при відключеннях інтернет в більшості будинків буде. Подібна реалізація, просто отримати повідомлення, для багатьох здається такою досить дивною, ну якщо ви живете, вибачте, на третьому поверсі або взагалі в приватному будинку, то вам, в принципі, байдуже, є електрика чи немає електрики, особливо якщо у вас ще й газові плити. Але якщо ви живете на двадцять четвертому поверсі і отримали повідомлення, що п'ять хвилин назад вимкнулось світло в вашому будинку, а ви голодний і їдете додому, то може є сенс заскочити в якусь кафешку по дорозі, може там світло є, і перекусити там. Да і підніматись пішки на двадцять четвертий поверх без ліфта теж ще те задоволення. Ну і навпаки, вийшли ви з дитиною погуляти, аби просто подихати свіжим повітрям, і вам, хопа, приходить повідомлення, що вже є електромережа. І тепер ви можете йти додому і займатися своїми справами. Якщо інтернет пропадає, але є мобільна мережа, то ви можете взяти якусь і ес пі тридцять два, підключити туди акумулятор, під'єднати сім вісімсот ель, і от за допомогою якого-небудь мобільного оператора українського ви можете надсилати собі якесь повідомлення, з'явилася електрика чи пропала електрика. А от другий варіант використання – це зробити якісь автоматизації. Робиться це в тому випадку, якщо у вас стоїть який-небудь, наприклад, гібридний інвертор і працює для того, щоб живити півквартиру. І от для того, щоб економити електроенергію на ваших акумуляторах за допомогою розумних розеток, якихось інших розумних перемикачів, ви вимикаєте навантаження, яке вам зараз не потрібне. Або навпаки, якщо електроенергія в будинку з'явилась, то ви за допомогою розумних розеток вмикаєте якесь навантаження, яке було вимкнено до цього. Чув, що дехто відслідковує за допомогою розумних розеток наявність електроенергії в мережі, і в принципі це також можна робити, можна відслідковувати час, коли зв'язок з електророзеткою був втрачений. Але це досить нестабільний і неоперативний шлях. Є подібні модулі для того, щоб відслідковувати двісті двадцять вольт, є подібні модулі для того, щоб відслідковувати там три, п'ять, дванадцять чи двадцять чотири вольта. Але саме цей модуль на двісті двадцять вольт ви також можете використовувати для відслідковування будь-якої напруги. Саме зараз він мене відслідковує наявність напруги на джерелі живлення п'ять і п'ять вольт. Як працює цей модуль? На вхід подається двісті двадцять вольт. Потужний резистор номіналом сто сорок сім кілоом потрібен для того, щоб зменшити амплітуду вхідної напруги. Зменшена напруга постійного струму потрапляє на діодний міст, де ця напруга випрямляється.
На виході діодного мосту ви побачите стабілітрон на п'ять і один вольт, тобто далі вся схема керується п'ятьма вольтами. На виході високовольтного модуля стоїть оптрон, який розділяє високовольтну частину з низьковольтною частиною. Оптрон чи оптопара складається з двох частин. Керуюча сторона – це випромінюючий елемент, який зазвичай є світлодіодом. У якості приймача випромінювання стоїть або фоторезистор, або фотодіод, або фототранзистор. Якщо на фоторезистор попадає світло, то його опір буде досить маленьким. А якщо ж світла немає, то опір у нього буде дуже великий. На цьому модулі використовується оптопара пі сі вісімсот сімнадцять сі. У якості фотоприймача тут використовується фототранзистор. У відкритому стані опір складає біля ста трьох ом. Як ви вже здогадались, зменшуючи опір цього резистору, ми можемо відслідковувати менші напруги. Мабуть, самий простий варіант використання цієї платки – під'єднати її до якоїсь релешки. Цей модуль – це звичайний ардуїновський модуль. На вхід подається п'ять вольт, тобто керується логічною одиничкою та логічним ноликом. А релешка може комутувати як напруги постійного струму, так і напруги змінного струму. Максимальний струм, який може комутувати релешка, десять ампер, але чесно, я б не довіряв цій релешці десять ампер. Для того, щоб зробити таке керування, вам на вхід цього модуля потрібно подати живлення. Зараз в мене на вхід ві сі сі поступає п'ять з копійками вольт. Якщо оптрон буде закритий, тобто електрики зараз немає, то на вході ми отримаємо логічну одиничку. Але якщо двісті двадцять вольт є в мережі, то на виході нашого детектора ми отримаємо логічний нуль. На вхід ві сі сі можна подавати напругу від трьох до двадцяти чотирьох вольт. Але якщо ви плануєте працювати з якимось і ес пі тридцять два чи Arduino Nano, то на вхід цього модуля подається напруга від трьох до п'яти вольт максимум. В таких релешках зазвичай є Normal Close контакти, які постійно замкнені, якщо не поступає керуюча напруга. А є контакти Normal Open, нормально розімкнені. Знову ж, якщо на реле не поступає керуюча напруга. Як тільки напруга керуюча приходить на релешка, то ці контакти змінюють свій стан. Повинен також попередити, що подібні релешки є двох типів: ті, які керуються ноликом, чи ті, які керуються одиничкою. А в моєму випадку релюшка, яка керується ноликом. І абсолютно байдуже, який ви модуль придбаєте, той, який керується ноликом, чи той, який керується одиничкою. Все рівно і там, і там є контакти, які нормально замкнені та нормально розімкнені. Тож від перестановки сума зазвичай не змінюється. Якщо, дивлячись на цю схему, у вас народилася ідея підключити цю релешку на кнопочку до інвертора і таким чином вмикати та вимикати інвертор, то повинен вам сказати, що це дуже ризикова схема, бо якщо на вихід інвертора потрапить зустрічна напруга, то інвертору настане гаплик моментально. Для того, щоб керувати інвертором, краще все ж таки скористатись автоматом вводу резерву.
Ще один варіант використання – це підключити цей детектор до якихось датчиків. Наприклад, можна використовувати датчик протікання, але не рекомендую саме датчики на протікання. А можна підключати датчики відкривання дверей. Зазвичай у якості сенсора в такому датчику використовується геркон, герметизований контакт. Це два металізовані контакти, які знаходяться у вакуумній колбі. І якщо помістити ці два контакти в магнітне поле, то вони намагнічуються і злипаються. Правда, є геркони, які при намагніченні якраз навпаки розмикаються. І такий датчик відкривання дверей спрацьовує в той момент, коли до нього піднести магніт. Ну або забрати від нього магніт подалі. Це також датчик відкривання дверей. Обидва датчики належать екосистемі Tuya. Цей датчик Zigbee Tuya, цей датчик Wi-Fi Tuya. Для роботи цього датчика або потрібно мати шлюз для екосистеми Tuya, який працює з Zigbee пристроями, ну або потрібно мати вдома сервер і поставити туди універсальний проект Zigbee to M Q T T. Цей датчик Wi-Fi датчик, для його роботи не потрібно абсолютно ніяких шлюзів, крім роутера. Домашнього Wi-Fi роутера буде достатньо, але тут є теж деякі нюанси. Для того, щоб спрацювала домашня автоматизація і вимкнула якісь прилади, для роботи цього датчика потрібно мати інтернет. А для роботи цього датчика абсолютно байдуже, є інтернет до будинку чи немає інтернету до будинку. Бо автоматизація в зігбішній мережі може працювати й без інтернету. Але якщо подивитись уважно на цей датчик, то тут ви не знайдете ніякого геркона. У якості сенсора тут використовується датчик Холла. Для того, щоб за допомогою цього модуля керувати цими датчиками, потрібно підключити лише землю і вихід out. Зовнішнє живлення на цей модуль при цьому не подається. Паралельно до контактів геркону вам потрібно буде підпаяти контакти ground та out. Дивлячись на цей датчик, у вас виникне резонне запитання, а куди підпаюватись на цьому датчику? Розібратись, куди що підключати, мені допомогла назва модуля C B три S. Інформацію про цей модуль я знайшов на сайті Tuya. В цій документації ви знайдете малюнок з нумерацією контактів, а також ви знайдете табличку з описом цих контактів. І от саме тринадцятий пін є тим самим контактом, який підключено до датчика Холла. І копаючи далі, я зрозумів, що якщо на тринадцяту ногу у нас приходить нолик, то у нас двері рахуються зачиненими. Тринадцятий контакт також з'єднано з однією ніжкою датчика Холла. Мінус цього датчика та ніжку датчика Холла можна використати для того, щоб під'єднатись до цього детектора. Невеличким мінусом подібних пристроїв є те, що вони все ж таки залежать від зовнішнього живлення, їх потрібно живити від акумуляторів або батарейок.
Для тих, хто бавиться з E S P Home та E S P тридцять два, нагадую, що є ось такі модулі з портом для літій-іонних акумуляторів. Сюди можна під'єднати акумулятор, не забути обов'язково про його захист. За допомогою модуля HiLink організувати п'ятивольтове живлення на цю E S P тридцять два. Від п'ятивольтового живлення акумулятор буде заряджатись, а якщо живлення буде пропадати, то E S P тридцять два буде працювати від акумулятора. Як виявилось, полярність абсолютно ніякого значення немає і датчик спрацьовує, як би ви його не під'єднали. Вимикаю мережу, світлодіод погас, і як ви бачите, датчик ніяк не реагує. Проект поки що не завершений, який з цих датчиків я буду використовувати, ще не зрозуміло абсолютно, більш за все, що це буде все ж таки E S P тридцять два. Була ідея зробити корпус для дінрейки, надрукувати на три ді принтері, поки що це прототип. Якщо й буде готовий варіант, то я його розміщу десь в телеграм-каналі кину. Але я поки що не знаю, як Wi-Fi чи Zigbee датчик будуть поводити себе в силовій шафі. Може, вони взагалі там працювати не захочуть. В кого є руки, той подібний сенсор може зробити самостійно. Для цього можна використати будь-який п'ятивольтовий блок живлення, поставити резистор до оптрончика, знайти десь оптрончик, наприклад, виколупати його з якогось блоку живлення старого комп'ютерного. І, будь ласка, є у вас сенсор, який буде розуміти, чи є напруга двісті двадцять вольт, чи немає. Батареєчні детектори Wi-Fi чи Zigbee є, які живляться від таблеток ось таких сі ар двадцять тридцять два або ще яких, а є, які живляться від ААшок ел ер нуль три. Чим більше у такого датчика буде спрацювань, тим швидше розрядяться батарейки. Але Wi-Fi модулі розряджають зазвичай батарейки швидше, причому швидше там разів два, а то й навіть три. В мене є датчик температури Zigbee, який на подібних батарейках вже працює, ну, мабуть, третій рік. Подібні модулі можна живити не від батарейок, а подаючи сюди напругу три вольта. А от де ви її візьмете, це вже зовсім інша справа. І не дарма в мене тут ще до цих пір лежить АВР-ка. АВР-ку також можна використовувати як сенсор напруги, чи є напруга, чи немає напруги. А в автоматі вводу резерву всередині ви знайдете релешку. На цій релешці є три контакти, незалежні від інших контактів N C, C і N O. C – це Common, загальний. Якщо на релешку не подається керуюча напруга, то контакт Normal Close закорочено з контактом Common, а Normal Open в такому випадку не закорочено з контактом Common. І до цієї АВР ви можете під'єднати датчик відкривання дверей і передавати інформацію далі в розумний будинок. Також нагадую, що АВР-ку для керування саме інвертором бажано під'єднувати через реле затримки. Для цього вам потрібно буде придбати дві релешки затримки, можна придбати такі дешевенькі модулі, живлення на них подається п'ять, дванадцять або двадцять чотири вольта, або ж за трішки дорожче придбати реле затримки в DIN-рейку. В описі під відео ви знайдете як зігбішні датчики відкривання дверей, вони там коштують реально біля п'яти доларів, так і Wi-Fi, вони коштують ще дешевше.
В системі керування розумним будинком Home Assistant ви можете зробити купу різноманітних автоматизацій. Навіть ніяких шаблонів робити не потрібно, ви можете відслідковувати статус датчика дверей. Якщо є в мережі двісті двадцять вольт, то контакт буде зачинено або ж він буде в стані OFF. Якщо в мережі двісті двадцять вольт не буде, то контакт буде розімкнено або він буде в стані ON. За допомогою шаблона ви можете створити бінарний сенсор, дати йому ім'я, наприклад, Utility двісті двадцять, мережа двісті двадцять, і цей бінарний сенсор буде відслідковувати статус вашого датчика відкривання дверей. І от якщо двері в нас будуть зачинені, тобто двісті двадцять вольт будуть в мережі, то наш створений бінарний сенсор Utility двісті двадцять отримає значення ON. На цьому поки що все. Було б цікаво від вас почути, які пристрої ви використовуєте для того, щоб розуміти, чи є двісті двадцять вольт, чи немає, і як ви реалізовуєте потім автоматизації. До нових зустрічей, пишіть коментарі.